А що таке ітератор в такому випадку?
Ітератор — це також об'єкт, який е, проходиться по ітерованих об'єктах. І е, ось, як я казав, він, він же вимагає створення та зберігання послідовності в пам'яті.
Окей, це типу ітератор це об'єкт. Добре, а як нам створити ітератор?
Е, Ітератор ми можемо створити за допомогою класу, який буде містити методи iter та next. Iter буде повертати наш ітератор, а next буде вже а, обробляти логіку, типу, щодо наступних елементів.
Угу. Окей, до класів трошки пізніше ще повернемось. Хочу ще останнє питання задати. Чи знаєш ти такі методи, як map, filter та reduce?
А, Так, це функції вищого порядку. А,
Що вони роблять?
Ну, якщо- давай тоді розпочнемо з е, map. Е, Функція, яка приймає два параметри. Перш, перший параметр — це е, в нас буде інша функція, всередині якої буде відбуватися.